У минулому відео ми говорили про зварювальний апарат, який ідеально підходить для майстерні та невеликого виробництва. Якщо ви ще не переглядали його, натискайте ось тут. Сьогодні ж поговоримо про плазморіз, який призначений для прямолінійного та фігурного різання сталі, міді, алюмінію, чавуну та інших електропровідних матеріалів товщиною до 12 мм. Це як заявляє виробник. Проте в кінці ви побачите, на що реально здатен цей апарат. Перед початком перегляду не забудьте натиснути вподобайку під цим відео, підписатись, а автору найбільш вподобаного коментаря ми подаруємо дещо цікаве та дуже корисне. Отже, зустрічайте Jasic CUT-45 з лінійки JET. У комплекті з апаратом постачається сам апарат, плазмотрон типу ПТ-31 із довжиною пальника 5 метрів, двометрова клема маси із мідним дротом з перетином 6 мм квадратних та фільтр-регулятор із манометром, напівавтоматичним зливом конденсату та клапаном скидання надлишкового тиску. Конструкція, що важливо, контактного плазмотрону дуже проста і складається з захисного ковпачка, сопла одинички, завихрювача та електрода. Всі ці комплектуючі ви можете замовити на сайті jasic UA, посилання залишу у описі до відео. Панель керування представлено екраном, на який виводяться обрані параметри, кнопкою вибору режиму 2T4T, кнопкою перевірки газової системи та енкодером для налаштування сили струму. Нижче роз'єми для підключення маси, кабелю керування та самого плазмотрону. Позаду бачимо кнопку увімкнення апарату, кабель живлення, вентилятор, фільтр-регулятор із манометром та місце для підключення компресора. Обов'язково слідкуйте, аби робочий тиск повітря під час різання був в межах від 4 до 5,5 атмосфер. Для коректної роботи плазморіза необхідно врахувати кілька важливих моментів. А саме, продуктивність підключеного компресора має складати не менше 250 літрів на хвилину на виході, об'єм ресивера не менше 100 літрів, а повітря має бути осушене та очищене. І хоча на апараті вже встановлений фільтр-регулятор, для тривалої роботи все ж раджу встановити додатковий очищувач і осушувач повітря після компресора. Та друге. Дельта напруги у вашій мережі без навантаження та під навантаженням не має складати більше 15%. Простіше кажучи, 230 вольт маєте перед початком роботи і просадку до 195 під час – все окей. Але ж якщо напруга падає до 190 або нижче, нормальної плазми не буде. Обов'язково враховуйте ці нюанси для якісного різання. Ну що ж, збираємо апарат та робимо тестові різи.
Як бачимо, апарат може впоратись із задачами як побутового, так і виробничого рівня. Проте для них раджу звернути увагу на лінійку трьохфазних апаратів, огляди на які у нас обов'язково будуть на каналі. Як і обіцяли на початку відео, автору найбільш вподобаного коментаря ми подаруємо ось такий циркуль під плазмотрон ПТ-31, який допоможе зробити ваші отвори ще більш охайними. А я дякую вам за перегляд цього відео, обов'язково понатискайте під ним лайки, підписки та побачимось!